Вітаю, шановні глядачі. На радість нам і на зло ворогам українська енергосистема справді працює, не дивлячись на спроби її знищити. І ще на радість нам, вона справді цікаво трансформувалася. Якщо раніше вона більш концентрувалася на таких великих об'єктах, зараз це все дуже змінюється, і знищити таку систему <laughs> практично нереально. От про цю трансформацію ми зараз будемо активно говорити. Загалом Україна втратила багато генерації і її відновлювали. Україна взагалі на 21 рік до широкомасштабного вторгнення видавала десь 55 гігаватів, до 40 певні періоди часу були виключені з генерації загалом. З них десь 18 це гігаватів було при окупації, лише Запорізька АЕС давала 6, це було надзвичайно багато. В першу хвилю окупація території забрала 18 гігаватів, плюс дуже багато там було вітрових та сонячних електростанцій на півдні. Друга хвиля – жовтень-листопад 22 року, масовані удари по мережах і трансформаторах. Третя хвиля – березень 24 року, прицільне знищення теплової та гідрогенерації. Центренерго втратило більшу частину генерації. Дніпрогес пошкоджена. ДТЕК втратив 80% потужностей. Тут виникає питання, навіщо тримати всю енергетику в кількох великих точках, якщо вона може бути легко знищена? І тут на сцену виходить розподілена генерація. Замість однієї великої електростанції на 1000 МВт будуються сотні маленьких по 5, 10, 20 МВт. Розкидані по всій країні, важко їх усіх знищити. Швидше відновлюються. Українським законодавством розподілена генерація – це станція до 20 МВт, підключена до місцевої мережі. Ставиш генератор якомога ближче до споживача, завод поставив сонячні панелі на дах, розподілена генерація. Місто встановило когенераційну установку біля лікарні, теж розподілена генерація. З 2019 року в Україні запрацювала система вільного ринку електроенергії. Компанії можуть вибирати постачальника, а головне, можуть самі виробляти електрику і продавати надлишки. Є ринок на добу наперед, балансуючий ринок, двосторонні договори. Ринок працює за європейськими принципами, і це дуже сильно допомогло нам вже під час широкомасштабної війни ці реформи. Як це додає до генерації? Коли бізнес розуміє, що може заробити або заощадити, він інвестує. МХП в 2024 році запустив 18 МВт когенераційних установок і 15 МВт сонячних панелей. Це 33 МВт від однієї компанії. Вони виробляють для себе, надлишок продають на ринку. Плюс системи накопичення на 2 МВт встановили. Місто Хмельницький 20 років використовує газогенератори для теплопостачання. У них є об'єкти, де виробляють пів мегаватта, а споживають 300 кВт. Надлишок іде в мережу. Один генератор на пів мегаватта коштує 10-15 мільйонів гривень. Встановлення займає близько півроку. На початок 2024 року Ставилась мета додати гігават нових потужностей, але реальність виявилась складнішою. До кінця року встановили близько 300 МВт, а реально працює тільки половина, близько 150, третина від плану. Причина – бюрократія, брак обладнання, проблеми з фінансуванням. Укренерго в 2024 році закупило на аукціонах допоміжні послуги від генеруючих потужностей на загалом 600 МВт. З них майже 500 МВт – це нові станції, які мають з'явитися до початку 26-го. Держава стимулює будівництво через ці контракти. Асоціація сонячної енергетики говорила восени 24 року, що реально можна додати 400-500 МВт сонячних потужностей до кінця року за умови підтримки держави. За попередні 2 роки побудували близько 390 МВт за зеленим тарифом, плюс багато станцій для власного споживання. Говорячи про диверсифікацію, те саме стосується і ваших активів. Будете класти всі яйця в один кошик, підете в мінус. А куди найкраще диверсифіковувати та інвестувати як початківцям, так і просунутим інвесторам? Правильно, в облігації. Близько 60% інституційних інвесторів тримають свої гроші в облігаціях. Але з чого починати? Як будувати ризик-профіль, як розраховувати дохідність так, щоб податки комісії не з'їли все? Ви дізнаєтесь на двотижневому інтенсиві інвестування в облігації від школи останнього капіталіста. Посилання на безоплатну консультацію буде в описі під цим відео. Що дає вільний ринок? Компанія може купити електрику там, де дешевше, може продати надлишок своєї генерації, можна укласти довгострокові контракти, корпоративні РА. Це коли завод домовляється з вітропарком на 10 років купувати електроенергію за фіксованою ціною. Обидві сторони в плюсі. Є проблема. Перше – верхні цінові обмеження. Ринок має бути вільним, але встановлена цінова стеля. Друге – диспетчерські обмеження. Укренерго може наказати вітряку зупинитися, бо в системі надлишок. Третє – підключення. Щоб підключити станцію, треба пройти купу узгоджень, технічні умови, проєктування, експертиза – це місяці тяганини. Четверте – дефіцит обладнання. Генераційні установки важко купити, черги на заводах. Ну і також те, що є у нас обмеження ціни для побутових споживачів. Це вже окрема історія. Добре, хоч і для промислових таких обмежень немає, і там хоч там ринок розвивається. Уряд у липні 2024 року схвалив стратегію розвитку розподіленої генерації до 2035 року. Кожна громада має розробити місцевий енергетичний план до листопада 2025 року. Мало хто це робить поки що, але ідея правильна. Громада планує, де їй потрібна генерація. В Європі розподілена генерація в середньому дає 10% всієї електрики, в Данії – до 50%. До 2050 року третина всіх сонячних станцій у світі належатиме безпосередньо споживачам. І це добре. Втрачається монополія на електрику. Це завжди добре. Коли монополія втрачається, то, знаєте, є багато причин інфляції, дорогі глядачі. Ну, зокрема, звісно, це монетарна причина, і пробують ставками зменшити цю річ, але є справді монополії, які так чи інакше тримають ціни високо. І от коли буде диверсифікована система енергетична, то ця складова інфляції, вона буде зменшуватися або взагалі падати до нуля. І це прекрасно. Для України це питання взагалі диверсифікованої генерації, це питання виживання. Відновлення зруйнованих ТЕС і ТЕС триватиме роки, навіть десятиліття. Навіщо відновлювати великі станції, якщо по них знову можуть ударити? Краще 10 станцій по 100 МВт, ніж одна на гігават. Навіть якщо знищать 3 з 10, 7 працюють. Розподілена генерація дає швидкість. Поставити контейнеростанцію можна за кілька тижнів, побудувати ТЕС – роки. Сонячні панелі за 23 рік сильно подешевшили. Це робить розподілену генерацію економічно привабливою. У світі у 23 році додали 473 гігавати відновлюваних джерел, з них 346 гігават сонячні станції. Для бізнесу це питання енергонезалежності. Завод, який має свою генерацію плюс систему накопичення, може працювати навіть під час відключень. Це конкурентна перевага. МХП планує вітропарк на 60 МВт. Це показово. Великий бізнес не чекає, коли держава щось робить, а робить сам. І це насправді так і має бути. Заможні держави якраз і виходили з умов для тих, хто може робити, ніж від того, що сама держава перекриє всі необхідні потреби. Проблема боргів на ринку електроенергії теж є. З 2019 року накопичується заборгованість між учасниками. Це гальмує інвестиції, бізнес боїться, що не отримає грошей за свою електрику. Основна перевага розподіленої генерації – живучість системи. Великі станції – це мішень для московитів. Одна ракета – мільйони людей без світла. Розподілена система – це мережа. Щоб вивести її з ладу, треба ударити по сотнях точок, ціна яких кратно менша за ціну ракети. Друга перевага – швидкість відновлення. Контейнерну станцію змінити можна за день, велику ТЕС відновлювати роками. Також важливо зазначити, що інвестицій менше, для великої ТЕС потрібні мільярди, а для малої станції – мільйони. Поріг входу нижче, інвесторів більше. Ну і, до речі, про інвестиції. Наземно роботизований комплекс, ось ми додатимо на нього. Вже перейшли ми екватор 700 тисяч, 354 тисячі. Йдемо доволі швидко. Так що кидаємо свої 2 гривні. Дякуємо всім, хто допомагає нашим оборонцям. Є, звісно, недоліки. Питомі інвестиції на одиницю потужності можуть бути вищими. Маленька станція відносно дорожча. ККД нижчі у малих установок. Потрібна додаткова інфраструктура для підключень. Є ризик неоптимального розміщення. Але в умовах війни переваги переважують. Диверсифікація – це ключ до стійкості. Не можна покладатись на кілька великих об'єктів, коли по них цілеспрямовано б'ють. 100 малих станцій краще, ніж одна велика. Вільний ринок дає інструменти для цього. Можна торгувати електрикою, укладати довгострокові контракти, продавати балансуючі послуги. Є економічні стимули будувати.
Держава теж має свою роль: спростити дозвільні процедури, прибрати непотрібну бюрократію, дати податкові пільги. Реальність така, що до кінця 2024 року встановили менше, ніж планували, але встановили, і процес прискорюється. У 2025 році має з'явитися ще кілька сотень мегаватт. Потенціал є, технології є, гроші можна залучити. Треба просто не заважати. Висновок простий. Диверсифікація енергетики через розподілену генерацію і вільний ринок додає не тільки 300-500 мегаватт прямо зараз. Вона створює систему, де постійно з'являються нові потужності, де бізнес, громада, домогосподарство стають частиною енергосистеми, де ризики розподілені, а не сконцентровані. Це працює, і це треба масштабувати. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.